Слава Україні! Кількість постраждалих внаслідок атаки Росії по Сумах зросла. Успішне ураження скупчення ворога на Курщині. 20 мільйонів євро на тактичні розвідувальні БПЛА. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Внаслідок ворожого обстрілу у Сумах кількість постраждалих зросла до 101 людини, серед яких 78 дорослих та 23 дитини. Триває ліквідація наслідків удару, про це повідомляє Сумська міська рада. Наразі в лікарні перебувають 14 дорослих та 16 дітей, двоє постраждалих у тяжкому стані. Як і учора, у місті діють два осередки штабу. Крім того, на місцях події розгорнуто три локації, де працюють рятувальники, поліція, комунальники та волонтери. Повітряні сили Збройних сил України успішно уразили місце зосередження армії Росії у Кондратівці на Курщині. Об'єкт повністю зруйнований, ліквідовано до 30 окупантів. Про це повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Знищення цього елементу військової інфраструктури противника знижує його здатність вести бойові дії проти підрозділів Сил оборони України у Сумській та Курській областях. Коаліція дронів виділила 20 мільйонів євро на тактичні розвідувальні БПЛА для Сил оборони України. Поставки очікуються протягом 3 місяців. До коаліції входить 18 країн. У лютому у коаліції оголосили третій міжнародний тендер на дрони, в якому знову беруть участь і українські виробники. Генпрокуратура не звільнила жодного з 74 прокурорів, у яких Міністерство охорони здоров'я виявили та скасували фейкову інвалідність. Про це повідомили у Центрі протидії корупції. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру двом прокурорам, а саме керівнику Хмельницької окружної прокуратури та керівнику Уманської окружної прокуратури Черкаської області. У Міністерстві охорони здоров'я заявили, що скасування рішення СЕК щодо інвалідності 13 прокурорам у Хмельницькій області, в інших регіонах 61 прокурор. Проте усі посадовці продовжують працювати через те, що в Офісі генпрокурора не бачать підстав подати скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 1042 повідомлення про події та правопорушення, з них 140 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 136 адміністративних протоколів, з них 15 – за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також 8 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 608 повідомлень від мешканців області. Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини за минулу добу. У обласному центрі на вулиці Західного Окружна вогнеборці ліквідували займання легкового автомобіля. А у селі Стара Пісочна Хмельницького району приборкали пожежу господарської споруди. Вогонь пошкодив підлогу, облицювання стін та стелі, а також речі домашнього вжитку. Крім того, за межами села Чаньків Кам'янець-Подільського району надзвичайники ліквідували займання в екосистемах на площі 200 квадратних метрів. Внаслідок цих подій, на щастя, ніхто не постраждав. Благодійний фонд «Happy Paw» спільно із Хмельницькою громадською організацією «Покинутий ангел» запрошує на День відкритих дверей у притулку. Захід, як кажуть організатори, роблять, аби якомога більше котів та собак з прихистку зустрілися зі своїми новими родинами. Притулок «Покинутий ангел» заснований ще у 2022 році. Тоді у ньому мешкало 40 собак. Наразі у прихистку живуть понад 180 тварин. День відкритих дверей у притулку «Покинутий ангел» відбудеться 29 березня о 12 годині. Адреса прихистку – місто Хмельницький, вулиця Тернопільська, 19. Хочемо зазначити, що сьогодні Служба безпеки України відзначає 33-ю річницю з дня створення. Під час повномасштабного вторгнення СБУ зробили значний внесок у захисті країни. Команда Першого Подільського вітає усіх причетних до цього свята. Побачимось у наступному випуску «5 хвилин на головне». Залишайтеся з Першим Подільським.